Налагодити комунікацію та врятувати людей від експлуатації. На Львівщині правоохоронці та соціальні працівники відпрацювали навички з виявлення та спільної роботи з протидії сучасному рабству. Для учасників тренінгу розробили кілька сценаріїв симуляції злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми. Зокрема, на цьому майданчику, за легендою, особи стали жертвами трудової експлуатації. Перед поліцейськими та представниками Державної служби з питань праці стоїть непроста задача.
Складність полягає у тому, що у нас є спеціально підготовлений актор, який за сценарієм на даному етапі має чинити перешкоду представникам даних структур для того, щоб вони не здійснили захід на територію, і в подальшому очікуємо від працівників поліції обшук, проведення обшуку.
Учасники дійства зазначають, що в реальності все відбувається так само, і ця симуляція тут є можливістю у безпечному середовищі напрацювати порядок дій у таких ситуаціях.
На сьогоднішній день під час позапланових перевірок нашою установою здійснюється дуже часто перешкоджання у діяльності посадових осіб. Безпідставне перешкоджання, недопущення до позапланових перевірок з метою захисту трудових прав працівників.
Щоб все було максимально наближене до реальності, ролі жертв та злочинців виконують актори та правоохоронці з досвідом розкриття подібних справ. Персонажі не просто статисти, а кожен має історію та причини бути там, де він зараз.
Мене примушували працювати проти моєї волі, мене завербували, тому що я була в складних життєвих обставинах, тобто я була там наркоманкою, алкоголічкою, троє дітей, двоє дітей було забрали, третю народила вже в тому рабстві. Тому от. І запропонувала бабуся перехожа, що от є такий реабілітаційний центр, можеш позбутись наркоманії і повернути своїх дітей. І я на це погодилась і от потрапила в трудову експлуатацію.
Також на сусідньому майданчику інша група займається справою про сексуальну експлуатацію. За процесом спостерігають наглядачі, так звані антени. Вони в онлайн режимі повідомляють про хід симуляції організаторам, що дозволяє підтримувати динаміку під час відпрацювання вправ.
Вони фіксують всі події, які відбуваються, щоб ми, як організатори, бачили, на якому етапі наші учасники зараз знаходяться по різних локаціях і мали можливість дуже вчасно вносити свої корективи. Там чи трохи змінювати сценарій, чи давати підсказки нашим акторам, що потрібно їм говорити. І таким чином ми виходимо до кінця другого дня на той результат, який нам потрібен.
Варто зазначити, що сценарії постійно допрацьовують, щоб зробити їх більш актуальними та корисними для учасників.
Ми вводимо додаткових акторів, додаткові персоналі. Наприклад, в цій серії симуляційних вправ у нас є військовополонені, які піддавалися експлуатації. Тому так ми актуалізуємо наші сценарії під час умови сьогодення.
Виникла симуляційна вправа багато років тому, розповідають організатори.
Ми мали можливість її опрацьовувати за допомогою наших колег з секретаріату у Відні, які проводили першу симуляційну вправу у місті Віченца, Італії, залучення міжнародної спільноти. Потім ми повели цілу групу з України, повезли у місто Астана у Казахстані, де ми знову ж таки навчилися, відпрацювали. І на базі того всього, що ми отримали у Вічензі та у Астані, ми розробили симуляційні вправи з урахуванням українського контексту і вже протягом останніх декількох років проводили вправи, власне, в Україні.
Важливо залучити до цих навчань саме правоохоронців та працівників соціального сектору, пояснюють представники проєктів програми підтримки ОБСЄ для України.
Все, що об'єднує ці дві великі групи, ці дві напрямки, це людиноцентристський підхід, який ми пропагуємо в рамках нашої діяльності. Тобто в центрі всього процесу є людина, людина, яка постраждала від таких злочинних дій. В першу чергу ми прагнемо того, щоб наші учасники бачили цю людину, надавали їй всю необхідну допомогу, вже потім переслідували злочинців, що теж є важливим елементом.
За 2 роки відпрацювання подібних симуляцій безцінний досвід отримали майже 240 осіб з усіх куточків України. Практика показує, що ці тренінги допомагають краще розуміти, з чим маєш справу.
Or you can practice
Я наведу приклад. Коли ми раніше проводили подібну симуляцію з кадетами, то у одного з молодих поліцейських підозрюваний, якого грав один з наших акторів, забрав табельну зброю.
the training so that you personally, your body and your mind feels it, and you're personally involved in it, and you can understand the learning.
І оскільки це симуляція, це все відбувалося у безпечному середовищі.
I give you an example. When we did it with the police cadets, a young policeman had his gun taken away by the perpetrator during the simulation, which is a safe environment.
Вже після вправи цей кадет сказав, що пам'ятатиме цей випадок на все своє життя. І це саме той безцінний досвід, що можна отримати під час таких симуляцій і який неможливо здобути під час презентацій на такі теми.
And we discussed it with him afterwards, and he said that he will remember it all his life.
Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало. ПравдаТУТ Львів.